Струмінь холодної води бив по тарілці, розбризкуючи жирні краплі на кахельну стінку. Софія механічно терла губкою, але її думки були далеко, за межами цієї маленької кухні, яка давно стала її світом і в'язницею водночас. Вона чула, як у вітальні Михайло голосно розмовляв по телефону. Його голос, бадьорий та самовпевнений, пронизував стіни, нагадуючи про прірву, що утворилася між ними. Колись цей голос змушував її серце битися частіше. Колись він шепотів їй про кохання, про спільне майбутнє, про те, що її талант – це щось неймовірне. Софія закінчувала Академію мистецтв із червоним дипломом. Її дипломний проєкт «Брендинг для вигаданої еко-кав'ярні» викладачі називали готовим комерційним продуктом. Вона мріяла про власну студію, про великі проєкти. А потім з'явився Михайло. Він був амбітним програмістом, який швидко піднімався кар'єрними сходами. Він переконав її, що усім цим малюванням на хліб не заробиш. «Софійко, це все хобі», – лагідно казав він, обіймаючи її. «А справжнє життя вимагає стабільності. Я стану на ноги, а ти будеш моєю музою, моїм тилом. Хіба не про це мріє кожна жінка?» І вона повірила. Спочатку вона ще намагалася малювати вечорами, створювала логотипи для знайомих, вела невеликий блог. Але Михайло завжди знаходив спосіб показати, що це все несерйозно. «О, знову за свої каракулі взялася. Краще б вечерю смачнішу приготувала», – кидав він, проходячи повз. Або «Тобі заплатили за це аж 500 гривень? Ну, на пачку кави вистачить, а я сьогодні премії отримав 50 тисяч». Поступово її планшет для малювання вкрився пилом. Її амбіції зів'яли, як квіти без води. Вона стала ідеальною домогосподаркою. Її світ звузився до рецептів, прального порошку та ідеально випрасуваних сорочок Михайла. Він став керівником проєкту у великій IT-компанії, а вона – його тінню, функцією, додатком до його успішного життя. Михайло закінчив розмову і увійшов на кухню. Він був одягнений у дорогий домашній костюм, від нього ледь вловимо віяло дорогим парфумом. Він відкрив холодильник, окинув його критичним поглядом. «А що, нічого нормального поїсти немає? Знову ця твоя запіканка?» «Вона свіжа, я щойно з духовки дістала», – тихо відповіла Софія, не повертаючи голови. «Я ж просив тебе м'ясо посмажити. Я цілий день працював, а ввечері маю давитися сиром».
Ти не казав, що хочеш м'яса. Я питала вранці, що приготувати, ти відмахнувся. Я відмахнувся, бо був зайнятий. Ти що, сама не можеш здогадатися, що чоловік після роботи хоче нормальної їжі? Чи для цього теж потрібна вища освіта? Його голос сочився роздратуванням. Софія промовчала, стискаючи губку так, що побіліли кісточки пальців. Сперечатися було марно. Будь-яка суперечка закінчувалася тим, що вона невдячна, не розуміє, як йому важко, і взагалі зовсім розслабилася вдома. Він грюкнув дверцятами холодильника і сів за стіл, втупившись у телефон. Софія мовчки поставила перед ним тарілку із запіканкою. Він навіть не подивився на неї, почав їсти, гортаючи стрічку новин. Через 2 тижні у нас велика щорічна премія в галузі, раптом промовив він, не відриваючись від екрана. Наш проєкт номінований на «Прорив року». У грудях Софії щось ледь помітно ворухнулося. Вона чула цю назву сотні разів за останній рік. Михайло жив цим проєктом. Він розповідав про нього з таким запалом, якого давно не було в його розмовах з нею. Це був якийсь інноваційний додаток для оптимізації бізнес-процесів. Складний, амбітний. Це ж чудово, Михайле, я так за тебе рада. Вона спробувала посміхнутися. Ти так багато працював. Звісно, чудово. Якщо виграємо, це буде величезний стрибок для мене. І премія солідна. Він помовчав, доїдаючи. Софія наважилася. А церемонія буде урочистою? Можна буде прийти з парами? Михайло нарешті підняв на неї очі. Його погляд був холодним, оцінюючим. Він оглянув її з голови до ніг, її домашній одяг, втомлене обличчя, волосся, зібране у простий пучок. На його губах з'явилася ледь помітна поблажлива посмішка. Можна. Але я піду сам. Повітря в кухні ніби загусло. Чому? Видихнула вона. Софія, давай без істерик. Подивися на себе. Це серйозний захід. Там будуть інвестори, керівництво, вся еліта нашої сфери. Потрібно мати відповідний вигляд. А ти ж у мене як сіра миша. Останній раз сукню вечірню коли одягала? На наше весілля 5 років тому? Ти ж навіть розмову підтримати не зможеш. Ти давно випала з життя. Навіщо тебе брати? Тільки людей лякатимеш. Кожне слово було як ляпас. Сіра миша. Лякатимеш людей. Вона відчула, як щоки спалахнули від приниження, а до очей підступили сльози.
Я могла б купити сукню, зробити зачіску». «І що?» – він засміявся, і цей сміх був гіршим за крик. «Думаєш, сукня щось змінить? Справа ж не в одязі, Софіє, справа у тобі. Ти згасла. Мені буде за тебе соромно, розумієш? Краще сиди вдома, це твоє місце». Він підвівся, поставив тарілку в раковину прямо поверх іншого посуду і вийшов з кухні. А Софія так і залишилася стояти, дивлячись у нікуди. Сльози котилися по щоках, падали на її руки, змішуючись із водою та мийним засобом. Сіра миша. Це слово застрягло у свідомості, пульсувало у скронях. Він не просто її не кохав, він її зневажав, він її соромився. Тієї ночі вона не могла заснути. Михайло спав поруч, спокійно і глибоко, а вона лежала з розплющеними очима, і образа душила її, не даючи дихати. Вона встала і тихо, навшпиньки, вийшла з кімнати. Пройшла у вітальню, де в кутку, на полиці, припадав пилом її старий графічний планшет. Вона не торкалася його вже роки три. Пальці самі потягнулися до нього. Вона здмухнула пил, підключила до ноутбука. Драйвери дивом встановилися. Вона відкрила графічний редактор. Чистий білий аркуш на екрані здавався сліпучим у темряві кімнати. Рука, що тримала стилус, ледь тремтіла. Що вона хотіла намалювати? Свій біль? Свою самотність? Вона просто почала вести лінії, плавні, невпевнені спочатку, а потім все сміливіші. Вона малювала до світанку. Це був незрозумілий абстрактний малюнок, сплетіння темних і світлих ліній, гострих кутів і м'яких вигинів. Але коли вона закінчила, то відчула дивне полегшення. Ніби вилила на цей цифровий аркуш весь бруд, що накопичився в душі. Ця ніч стала переломною. Кожного вечора, коли Михайло засинав або їхав у чергове відрядження на один день, яке підозріло часто траплялося останнім часом, Софія сідала за планшет. Вона згадала все, чому її вчили – композиція, теорія кольору, типографіка. Вона дивилася уроки на YouTube, читала статті про сучасні тренди в дизайні. Це було як повернутися додому після довгої, виснажливої подорожі. Вона знову відчувала себе живою. Через місяць вона наважилася. Створила анонімний профіль на міжнародній фріланс-біржі. Вигадала собі псевдонім «Квітка». Це було просто і символічно. Вона хотіла знову розквітнути. У портфоліо завантажила свої старі студентські роботи та кілька нових, зроблених за останній місяць.
Перше замовлення було на смішну суму – $20 за логотип для маленького онлайн-магазину квітів. Вона працювала над ним 3 ночі, викладаючись на повну. Замовниця була в захваті, залишила захоплений відгук. Потім було ще одне замовлення, потім ще. Потроху її рейтинг ріс. Гроші, які вона заробляла, були невеликими, але вони були її. Вона завела окрему картку, про яку Михайло нічого не знав. Це була її маленька таємниця, її фонд свободи. Одного вечора, переглядаючи нові проєкти на біржі, вона побачила цікаве оголошення. Велика креативна агенція шукала дизайнера на віддалену роботу для розробки повного брендбуку для конфіденційного IT-стартапу. Оплата була значно вищою, ніж зазвичай. Софія довго вагалася, це був інший рівень, але щось усередині підштовхнуло її. Вона зібрала своє найкраще портфоліо і відправила заявку. Вона не надто сподівалася на відповідь, але через 2 дні їй написала арт-директорка агенції Аріна Соколовська. Її вразили роботи Квітки. Вони поспілкувалися в чаті, Аріна була професійною, вимогливою, але дуже коректною. Вона пояснила, що проєкт дуже важливий, клієнт серйозний, і їм потрібен свіжий, незамилений погляд. Вона запропонувала Софії виконати невелике тестове завдання. Софія працювала над ним як одержима. Це було її шансом. Вона спала по 3 години на добу, але не відчувала втоми. Натомість відчувала азарт, натхнення, почуття давно забуті. Вона відправила результат і з завмиранням серця чекала на відповідь. Аріна написала через годину. «Це геніально. Ви прийняті. Завтра висилаю договір та першу частину технічного завдання. Ласкаво просимо в команду. Наш проєкт – саме той, над яким працює твій чоловік». Софія перечитала останнє речення тричі. У голові запаморочилося. Вона притиснула долоню до рота, щоб не закричати. Це був проєкт Михайла. Доля знущалася з неї чи давала унікальний шанс? Вона не знала. Але знала одне – вона не відмовиться. Робота захопила її повністю. Під керівництвом Аріни вона розробляла все – логотип, фірмові кольори, шрифти, дизайн інтерфейсу додатку, рекламні банери. Вона ніколи не спілкувалася з клієнтом напряму, все йшло через Аріну, яка виступала посередником. Аріна була в захваті від її роботи. «Квітко, ти просто знахідка. Клієнт у захваті від кожного макету. Каже, ти ніби читаєш його думки», – писала вона.
А в цей час Михайло, нічого не підозрюючи, приходив додому і розповідав про геніального дизайнера, якого найняла їхня агенція. Уявляєш, він чи вона працює під псевдонімом Квітка. Ніхто її не бачив, спілкування тільки через арт-директорку. Але ця людина просто бог дизайну. Кожен елемент, кожен колір, все в яблучко. Це саме те, що я хотів бачити. Цей дизайн підніме наш проєкт на новий рівень. Я впевнений, ми візьмемо нагороду. Софія слухала, опустивши очі, і ледь стримувала гірку посмішку. Він хвалив її, захоплювався нею, але не тією, що сиділа навпроти в домашньому халаті, а вигаданим анонімним образом. Це було водночас і принизливо, і смішно. До церемонії залишався тиждень. Михайло був напружений і збуджений. Він купив собі новий дорогий костюм, записався до барбера, він уже бачив себе на сцені з нагородою в руках. Про Софію він ніби забув, сприймаючи її як частину меблів. А Софія тим часом втілювала свій план. Вона зняла з таємної картки значну суму грошей. Це були всі її гонорари за проєкт. Вона зателефонувала Аріні. «Аріно, у мене до вас дивне прохання. Ви не могли б дістати для мене запрошення на церемонію?» Аріна здивувалася. «Звісно, можу. Нашій агенції виділили кілька місць, але навіщо вам? Ви ж завжди наполягали на анонімності». «Я передумала», – твердо сказала Софія. «Я хочу прийти. І я хочу вам дещо розповісти». Вона розповіла все – про чоловіка, про його ставлення, про сіру мишу. На іншому кінці дроту запанувала тиша. Потім Аріна сказала лише одне слово – «Охрініти». А потім додала: «Софія, ви не просто прийдете, ви будете моєю почесною гостею, і ми влаштуємо їм таке шоу, що вони його до кінця життя не забудуть». Залишок тижня Софія присвятила собі. Вона записалася в найдорожчий салон краси в місті. Нова стрижка, складне фарбування, манікюр, косметолог. Потім був шопінг зі стилістом, якого порадила Аріна. Вони обрали неймовірну сукню смарагдового кольору з асиметричним кроєм, елегантну і зухвалу водночас. До неї туфлі на високих підборах і маленький клатч. Коли ввечері перед церемонією вона подивилася на себе в дзеркало, вона не впізнала ту залякану жінку, якою була ще кілька місяців тому. На неї дивилася впевнена, красива незнайомка з іскрою в очах. Сіра миша померла. У день церемонії Михайло з самого ранку метушився по квартирі. «Ти випрасувала мою сорочку?» – кричав він з кімнати. «Так, вона у шафі». «А запонки де? Я не можу їх знайти». Софія мовчки дістала запонки з шухляди і подала йому. Він вихопив їх, навіть не подякувавши. «Ну все, я поїхав. Треба ще заїхати в офіс. Побажай мені удачі», – кинув він уже з порога.
«Удачі, Михайле», – тихо сказала вона. Він пішов, грюкнувши дверима, а вона глибоко вдихнула. Шоу починається. За годину за нею заїхало таксі, замовлене Аріною. Вона прибула до місця проведення церемонії, фешенебельного івент-холу, трохи раніше. Аріна вже чекала на неї біля входу. Коли вона побачила Софію, то просто видихнула. «Вау! Софія, ви маєте приголомшливий вигляд. Ваш чоловік – сліпий ідіот». Вони увійшли всередину. Зала гула, як вулик. Спалахи фотокамер, дзвін келихів, тиха музика. Софія озирнулася і побачила Михайла. Він стояв біля бару, оточений колегами, і щось жваво розповідав, жестикулюючи. Поруч із ним стояла яскраво вбрана дівчина, яка відверто вішалася йому на руку. Це була Христина з його відділу, про яку він іноді згадував. Зараз вона дивилася на нього закоханими очима, а його рука недвозначно лежала на її талії. Софії навіть не було боляче. Вона відчувала лише холодну крижану лють і впевненість у своїй правоті. «Готова?» – запитала Аріна. «Більш ніж», – посміхнулася Софія. Вони сіли за столик, зарезервований для агенції. Звідси було добре видно сцену. Михайло її не помітив. Він був занадто зайнятий собою та своєю новою пасією. Церемонія розпочалася. Називали переможців у різних номінаціях. Нарешті ведучий оголосив. А зараз найочікуваніша номінація вечора – «Прорив року». І переможцем стає наш проєкт. Зала вибухнула оплесками. Михайло, сяючий, поцілував Христину в щоку і попрямував на сцену. Його команда піднялася зі своїх місць, аплодуючи. Він взяв у руки важку скляну статуетку. Його обличчя світилося від щастя і гордості. «Дякую, дуже дякую», – почав він свою промову. «Це перемога всієї нашої команди. Я хочу подякувати керівництву за довіру. Хочу подякувати кожному, хто працював над проєктом, не покладаючи рук. Але окремо я хочу сказати про візуальну складову нашого проєкту. Ми довго шукали того, хто зможе втілити нашу ідею в життя. І ми знайшли цю людину. Це геніальний, хоч і дуже скромний дизайнер, що працює під псевдонімом Квітка. Ця людина не просто намалювала картинки, вона створила душу нашого проєкту. Квітко, де б ти не була, ця нагорода на 50% твоя». Зала знову зааплодувала. Михайло вклонився і вже збирався йти зі сцени, коли ведучий зупинив його. «Зачекайте, пане Михайле, у нас для вас сюрприз. Ви знаєте, ми дуже поважаємо анонімність, але сьогодні той випадок, коли країна має знати своїх героїв. З нами в залі присутня арт-директорка агенції Аріна Соколовська, яка працювала з тією самою таємничою Квіткою. Пані Аріно, можливо, ви скажете кілька слів?»
Аріна впевнено піднялася на сцену. Вона взяла мікрофон. Дякую. Я справді пишаюся тим, що наша агенція доклала руку до такого чудового проєкту. А ще більше я пишаюся дизайнером, який створив цей неймовірний візуальний стиль. Талант – це велика сила, і сьогодні ця людина вирішила вийти з тіні. Тож дозвольте представити вам справжню квітку. Аріна простягнула руку в бік їхнього столика. Усі погляди, включно з поглядом спантеличеного Михайла, звернулися туди. І Софія встала. Вона повільно пішла до сцени. У залі запанувала мертва тиша, яку порушувало лише цокання її підборів. Вона відчувала на собі сотні поглядів, але бачила лише одне обличчя – обличчя свого чоловіка. Воно змінювалося з калейдоскопічною швидкістю – здивування, нерозуміння, впізнавання, шок, жах. Його щелепа відвисла, очі розширилися, а обличчя стало білим, як крейда. Він стояв ніби вкопаний, стискаючи в руках статуетку. Софія піднялася на сцену, взяла мікрофон з рук Аріни. Вона подивилася в залу, а потім перевела погляд на Михайла. «Добрий вечір». Її голос звучав спокійно і чисто. «Мене звати Софія. І так, я Квітка». Вона зробила паузу, даючи цій фразі пролунати. «Я хочу подякувати агенції та особисто Аріні за те, що повірили в мене. Це була неймовірна робота». Вона знову подивилася прямо в очі чоловікові. Знаєте, іноді найцінніші речі та найталановитіші люди знаходяться зовсім поруч. Просто треба мати очі, щоб їх побачити. І серце, щоб оцінити. Дехто, на жаль, цього не вміє. Вони радше будуть захоплюватися далекою невідомою зіркою, ніж помітять діамант, що лежить у них під ногами. Вони вважають його простим камінцем або сірою мишею. Останні слова вона вимовила майже пошепки, але мікрофон розніс їх по всій залі. Михайло здригнувся, ніби його вдарили. «Дякую за увагу», – завершила Софія, віддала мікрофон і, не дивлячись більше на чоловіка, гордо спустилася зі сцени. Зала вибухнула. Це були не просто оплески, це була овація. Люди вставали зі своїх місць. Вони аплодували не лише дизайнеру, вони аплодували жінці, яка щойно на їхніх очах повернула собі гідність. Софія пройшла повз свій столик, де Аріна зустріла її з обіймами, і попрямувала до виходу. Їй не було що більше тут робити. Її наздогнав Михайло уже у фоє. Він схопив її за руку. Його обличчя було спотворене люттю і розпачем. «Що це було? Що ти тут робиш? Ти... Я?» Вона спокійно вивільнила свою руку. «Я прийшла по свою частину нагороди. Ти ж сам сказав, вона на 50% моя».
Ти все це підлаштувала, ти мене зганьбила. Я тебе зганьбила? Михайле, ти сам себе ганьбив щодня протягом останніх 5 років. Кожного разу, коли знецінював мене, кожного разу, коли брехав. Кожного разу, коли йшов до своєї Христини. Думаєш, я не знала? Я просто чекала слушного моменту, і він настав. Він остовпів. «Поговоримо вдома», – прошепів він. «Немає в нас більше вдома. Можеш не повертатися. Квартира моя, ти ж пам'ятаєш, це спадок від батьків. Речі твої я зберу, заїдеш завтра і подам на розлучення». Вона розвернулася і пішла до виходу, залишивши його стояти посеред фоє, розчавленого і приниженого. На вулиці її чекало таксі. Вона сіла в машину і назвала адресу. Це була не адреса її дому, це була адреса квартири, яку вона винайняла тиждень тому на свої зароблені гроші. Дивлячись на вогні нічного міста, що пропливали за вікном, Софія вперше за довгі роки відчула себе вільною. Це був не кінець, це був тільки початок. Її новий, яскравий початок. І ніхто більше ніколи не назве її сірою мишею, тому що вона була не мишею, вона була квіткою, яка нарешті розпустилася. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам ця історія. Друзі, а чому ви не підписуєтеся на канал, якщо додивилися це відео до кінця? Адже воно вам точно сподобалося. Натискайте кнопку «Підписатися» та ставте лайки прямо зараз.